На Чернігівщині посилюватимуть мобілізацію у зв'язку з очікуваним контрнаступом Збройних сил України. Про це сьогодні під час брифінгу сказав начальник Чернігівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковник Олег Гончарук. За його словами, перевірка документів та вручення повісток на блокпостах і в громадських місцях патрулями є законною. Олег Гончарук посилається на ряд законодавчих актів, зокрема на закон України про правовий режим воєнного стану.
Саме оце заключається в тому, що ми зупиняємо громадян, переконуємося, що це громадяни мають, вони мають відповідні документи, які засвідчують їхню особу. І знову ж таки, в зв'язку з тим, що у нас загальна мобілізація, ми запрошуємо їх до територіальних центрів для проходження військово-лікарської комісії і з'ясування всіх обставин або відношень до військової служби.
Крім того, говорить Олег Гончарук, у Т Ц К бачать збільшення кількості студентів вишів призовного віку. За його словами, після повномасштабного вторгнення Росії та введення в Україні воєнного стану кількість вступників до закладів вищої освіти у Чернігівській області зросла в середньому на сто-сто п'ятдесят відсотків. Нагадаємо, здобувачі освіти мають право на відсрочку.
Є да, таке право надано Конституцією, це навчання здобувають, ну, один із способів отримати відстрочку на період навчання. Але, знову ж таки, рано чи пізно це навчання закінчиться і далі людина буде призвана по мобілізації.
Зі слів Гончарука, з початку повномасштабної війни в Чернігівській області призвали двадцять дві тисячі чоловіків. Призов за загальною мобілізацією триватиме до завершення війни, сказав він. Не підпадають під загальну мобілізацію призовники віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років, які не проходили військової служби. Відстрочка надається тим, у кого на утриманні троє і більше неповнолітніх дітей, чоловікам, які є опікунами або доглядають за близьким родичем, що має першу чи другу групу інвалідності, а також за станом здоров'я самого військовозобов'язаного. Нагадаємо, сьомого квітня Кабмін своєю постановою передбачив, що здійснювати призов на військову службу під час мобілізації центри комплектування можуть незалежно від місця перебування чоловіків на військовому обліку.